Ну, як пише видання Foreign Affairs, у той час, коли у Байдена, схоже, немає плану припинення війни, Дональд Трамп пропонував максимально підтримувати Україну, фінансуючи допомогу європейськими країнами. Водночас залишаючи відкритими двері для дипломатії з Росією та підштовхуючи НАТО до зміцнення обороноздатності на кордонах Альянсу. Схожі тези неодноразово звучали у передвиборчих виступах Дональда Трампа. Зокрема, він заявляв, що війну в Україні спровокувала слабкість США, яка посилилася за часів президента його опонента.
It's a shame that this never would have happened.
Це сором для Сполучених Штатів, тому що за мого президентства цього би ніколи не сталося.
And it didn't happen during my four years. Couldn't happen. It wouldn't have happened. I got along very well with it.
Коли я був очільником США, Росія не напала на Україну.
To get out the way, I think it was the most embarrassing day in the history of the And I actually think that the way Afghanistan went, I, I think that when Putin looked at that, he said, wow, let's go in.
І я вважаю, що вивід наших військ із Афганістану став одним із найбільш ганебних днів нашої історії. І знаєте, я думаю, Путін подивився на це і вирішив напасти на Україну.
And you know who else looked at it? President Xi of China.
Так само і президент Китаю зараз пускає слину на Тайвань.
And he's looking, he is looking at Taiwan and he's drooling. He's drooling over Taiwan. And so.
Reuters повідомляє, що у разі перемоги на виборах екс-президент США Дональд Трамп не надаватиме Україні військової допомоги. На передвиборчому заході Turning Point U S A у Детройті Дональд Трамп заявив, що незадоволений військовою підтримкою США Україні, ніби запити останньої ніколи не завершуються. Також два ключові радники Трампа представили план припинення війни в Україні в разі його перемоги.